Це саме ваше бажання? Чи це бажання вам нав'язало суспільство, у якому критерії краси? Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як змінити спосіб життя, щоб досягти бажаної ваги та покращити своє здоров'я. Я дам вам покрокову інструкцію, яку ви зможете використовувати одразу після перегляду відео. Схуднення – це не просто дієта, це зміна вашого ставлення до їжі та фізичної активності. Це процес, який вимагає часу, терпіння та послідовності. Але я запевняю, що результат вартий зусиль. Людина не може протриматися тільки на одній мотивації, якщо не знає, з якою метою вона хоче схуднути. Тому дуже важливо на початковому етапі вирішити, чому ви хочете цього. Це саме ваше бажання? Чи це бажання вам нав'язало суспільство, у якому критерії краси дуже часто визначаються розмірами тіла? Ви хочете схуднути, щоб почуватися добре і покращити своє здоров'я? Чи вам треба до певної дати влізти в сукню, яку ви носили на шкільний випускний, щоб бути зіркою на якомусь заході? Визначення вашої мети буде вашим надійним мотиватором та рушійним важелем, який не дасть зупинитися і допоможе дійти до цілі. Якщо мета нав'язана суспільством, індустрією моди та маркетингу, навряд чи вам вдасться отримати гарний результат. Пам'ятайте, що якісне схуднення – це не спринт на коротку дистанцію, а марафон, який потребує від вас витривалості. Отже, з чого ж почати? Крок перший. Поставте реалістичні цілі. Запишіть свої цілі та тримайте їх перед очима, але не намагайтеся схуднути занадто швидко. Встановіть невеликі досяжні цілі. Наприклад, втрачайте не більше 1 кг на тиждень. Втрата до 1 кг на тиждень вважається оптимальною та безпечною швидкістю схуднення з кількох важливих причин. Ну, по-перше, ви зберігаєте м'язову масу. Швидка втрата ваги часто призводить до втрати не лише жиру, але й м'язової маси. М'язи відіграють важливу роль у метаболізмі, тому їх втрата може сповільнити процес схуднення в довгостроковій перспективі. 1 кілограм м'язів на своє обслуговування у стані спокою потребує приблизно 10-15 калорій на день, тоді як 1 кг жиру спалює лише 4-5 калорій. Тому поступове схуднення дозволяє організму адаптуватися та зберігатися м'язи, що сприяє ефективнішому спалюванню калорій.
По-друге, ви запобігаєте дефіциту поживних речовин. Різке обмеження калорій може призвести до дефіциту необхідних вітамінів та мінералів, що негативно вплине на здоров'я. І замість стрункої фігури ви отримаєте випадіння волосся, ламкі нігті, головокружіння, слабкість, синці під очима та відсутність енергії, що автоматично призведе до небажання займатися силовими навантаженнями. І будь-яка активність стане для вас неймовірним тягарем. Ефект, якого ви досягнете, буде абсолютно протилежним бажаному. Це зрив і підтвердження того, що схуднення не для вас. Тому дуже швидко здастеся і, можливо, навіть через стрес і недоїдання при жорсткій дієті почнете заїдати переживання і наберете ще більше зайвих кілограмів, ніж мали до початку схуднення. При цьому вага буде збільшуватися за рахунок жиру, так як при різкому схудненні організм позбавляється саме м'язової маси, адже вони найбільш енергозатратні. А от поступове схуднення дозволяє отримувати достатню кількість поживних речовин з їжі, що буде лише сприяти вашому самопочуттю, витривалості та збільшенню енергії. По-третє, ви знижуєте ризики утворення жовчних каменів. Швидка втрата ваги понад 1,5 кг на тиждень може спричинити утворення жовчних каменів, особливо у людей з надмірною вагою, так як печінка починає виділяти більше холестерину в жовч, уповільнюється спорожнення жовчного міхура, що призводить до застою жовчі. Жовч стає більш концентрованою і дозволяє холестерину кристалізуватися, утворюючи камені. В цій групі ризику також знаходяться жінки, люди з ожирінням старші 40 років та ті, у кого сімейний анамнез жовчних каменів. Поступове схуднення знижує цей ризик, і ви можете насолоджуватися безпечним зниженням ваги, отримуючи задоволення від цього процесу. Також ви отримуєте психологічний комфорт. Поступові зміни легше сприймаються психологічно, що сприяє довгостроковому дотриманню здорового способу життя. Повільне схуднення зазвичай психологічно комфортніше з кількох причин. Ну, це швидка втрата ваги часто вимагає суворих дієт і інтенсивних тренувань, що може викликати стрес. Повільне схуднення дозволяє поступово адаптуватися до змін у способі життя, знижуючи рівень стресу. Повільне схуднення дозволяє бачити поступові результати, що може підвищити вашу мотивацію та самооцінку. Швидка втрата ваги може призвести до розчарування, Якщо результати не відповідають очікуванням, а часто саме так і відбувається, тому що тіло виглядає не підтягнутим, хоч і худим. Як результат, негативне сприйняття свого тіла, а на додачу порушення харчової поведінки. Повільне схуднення дозволяє поступово формувати здорові звички, які можна підтримувати впродовж тривалого часу, а також усього життя. Швидкі дієти часто є нестійкими і можуть призвести, але частіше призводять до повернення ваги. Суворі дієти часто призводять до зривів, коли людина відчуває себе обмеженою і позбавленою задоволення. Повільне схуднення дозволяє насолоджуватися улюбленою їжею в помірних кількостях, знижуючи ризик зривів. Також ви підтримуєте своє здоров'я, адже поступове схуднення дозволяє організму адаптуватися до змін, що знижує ризик негативних наслідків для здоров'я. Ви досягаєте довгострокових результатів. Поступове схуднення сприяє формуванню здорових звичок, які легше підтримувати в довгостроковій перспективі. А от швидка втрата ваги часто призводить до йо-йо ефекту, коли втрачені кілограми швидко повертаються. Який можна зробити висновок? Втрата до 1 кілограма ваги на тиждень – це безпечний та ефективний темп схуднення, який дозволяє зберегти ваше здоров'я, м'язову масу та досягти довгострокових результатів. Крок другий. Змініть свій раціон. Триразове харчування на день є оптимальним варіантом. Зосередьтеся на цільних необроблених продуктах, таких як овочі, листова зелень, фрукти, цільнозернові крупи та нежирні білки. Таким чином ви зможете зробити дефіцит калорій і при цьому не бути голодними. Не забувайте про корисні жири, такі як горіхи, насіння, авокадо та рослинні олії, які допоможуть збалансувати гормональний фон. Але так як це висококалорійні продукти, вживати їх треба обмежено. Притримуйтеся харчування за гарвардською тарілкою. Це допоможе вам сформувати збалансований раціон без прив'язування до зважувань продуктів, що в свою чергу може призводити до порушень у харчовій поведінці. Важливо дотримуватися принципів здорового харчування, таких як різноманітність, помірність та регулярність приймання їжі. Обмежте споживання оброблених продуктів, таких як сосиски, ковбаси, копченості та інші ультраперероблені продукти. Обмежте вживання цукру та нездорових жирів.
Але якщо ви звикли вживати багато солодощів, не прибирайте їх повністю з раціону, так як різке обмеження солодкого може призводить до наростання стресу, як правило, і процес схуднення таким чином сповільниться. Дуже важливо налагодити питний режим. Пийте достатню кількість води щодня. Уникайте солодких напоїв і обмежте споживання кофеїну. Рекомендую виключити напої, які містять кофеїн, хоча б за 6 годин перед сном. Вода допомагає охолоджувати організм, особливо в спекотну погоду. Вода необхідна для транспортування поживних речовин до клітин. Достатня кількість води покращує стан шкіри, роблячи її більш пружною та зволоженою. Вода допомагає підтримувати нормальний артеріальний тиск, запобігає головним болям та покращує концентрацію уваги. Мене часто запитують, а скільки ж води потрібно пити, щоб було достатньо? Зазвичай рекомендується випивати близько 2 літрів води на день. Але потреба в воді може варіюватися залежно від фізичної активності, клімату, вашого стану здоров'я та інших факторів. Тому найкращий спосіб визначити свою індивідуальну потребу у воді – це звернути увагу на колір сечі. Вона повинна бути світло-жовтого кольору. Якщо сеча темна, це може свідчити про зневоднення. Як же краще організувати питний режим? Завжди майте воду під рукою. Носіть з собою пляшку з водою, щоб мати можливість пити протягом дня. Встановіть нагадування. Використовуйте будильник або спеціальний додаток, щоб нагадувати собі про необхідність пити воду. Також використовуйте спосіб контрольного ковтка. Зробіть один ковток і оцініть, чи хочеться пити ще. Часто люди плутають спрагу з відчуттям голоду, тому використовуйте цей спосіб, коли між прийомами їжі не пройшло 4 години і здається, що ви голодні. Включайте воду в свій раціон, тобто, крім чистої води, пийте трав'яні чаї, натуральні соки та морси, але не зловживайте, не більше однієї склянки на день. Зменшіть споживання напоїв, що містять кофеїн та алкоголь. Ці напої можуть сприяти зневодненню та можуть нашкодити вашому здоров'ю. Одна-дві чашки кави на день вам не зашкодить. Спробуйте замінити каву цикорієм чи какао. Їжте продукти багаті на воду. Так. Овочі та фрукти, такі як огірки, кавуни, дині, містять багато води і допоможуть заповнити її запаси в організмі. Коли особливо важливо пити більше води?
Під час фізичних навантажень. Фізична активність сприяє втраті рідини через піт, тому під час тренувань забезпечте свій організм чистою водою в достатній кількості. В спекотну погоду також. В спеку організм втрачає більше води, тому необхідно пити більше. Також при певних станах. Деякі захворювання, такі як лихоманка, діарея, вимагають збільшення споживання води, тому якщо переживаєте якийсь зі станів, збільшіть кількість води. Також під час вагітності та годування груддю вагітним і годуючим жінкам необхідно пити більше води. Пам'ятайте, пити воду потрібно регулярно, протягом всього дня, а не тільки тоді, коли ви відчуваєте спрагу, тому що спрага – це сигнал про те, що організм вже зневоднений. Крок третій. Додайте фізичну активність. Фізична активність є невід'ємною частиною успішного схуднення. Вона покращує загальний стан здоров'я та надає відчуття енергії, сприяє збільшенню м'язової маси, що в свою чергу прискорює метаболізм, так як м'язи потребують спалюванню більшої кількості калорій, навіть у стані спокою. Регулярні фізичні вправи допомагають покращити чутливість клітин до інсуліну, що сприяє ефективнішому використанню глюкози та знижує рівень цукру в крові, що допоможе також налагодити і режим харчування. Фізична активність може допомогти зменшити апетит і зменшити спокусу переїдати. Знайдіть собі заняття, яке вам буде до вподоби, будь то танці, плавання, йога чи силові тренування. Намагайтеся займатися 3-4 рази на тиждень по 60 хвилин. Довша тривалість тренування не буде мати таку ефективність, а скоріше вас виснажить, і наступне тренування може не відбутися взагалі. Тому пам'ятайте про помірність у всьому. Це золоте правило досягнення результатів. Пам'ятайте, що силові тренування допоможуть вам наростити м'язову масу, що якісно відображатиметься на вашому схудненні та загалом на зовнішньому вигляді. Не забувайте про піші прогулянки, і якщо ви щоденно робите тих славетних 10 тисяч кроків, ви зміцнюєте здоров'я своїх суглобів, а також допомагаєте своїй лімфатичній системі, яка в свою чергу допомагатиме вам позбутися целюліту та інших застійних явищ в організмі. Ви завжди маєте прислухатися до свого тіла.
Надмірні фізичні навантаження виснажують організм, роблять процес заняття спортом нудною і небажаною справою. Саме тому дуже важливо знайти саме ту фізичну активність, яка буде приносити вам задоволення і чим ви будете займатися залюбки. Зробіть фізичну активність не обов'язком, а хобі, яке допомагає урізноманітнити ваше життя. Ну і наступний крок – змініть свої звички. Налагодьте гігієну сну та керуйте стресом. Стрес, неправильне харчування та інші фактори можуть порушити нічний відпочинок. Здоровий сон – це комплексний процес, який залежить не тільки від харчування, але й від режиму дня, фізичної активності та емоційного стану. Щоб розслабитися, прийміть теплу ванну перед сном, випийте трав'яний чай, вживайте кофеїн лише в першій половині дня, а якщо можете відмовитися від нього, замініть краще на зелений чай. Наукові дослідження доводять його користь на загальний стан організму та нищівний вплив на ракові клітини. Але пам'ятайте, міра має бути у всьому. Так як в зеленому чаї теж присутній кофеїн і великі дози негативно вплинуть на нічний сон так само. Не використовуйте гаджети вже за 2 години до сну. Жодних новин перед сном. Читайте спокійну літературу. Вімкніть спокійну музику. Використайте аромалампу з приємними ефірними оліями. Зверніться на консультацію до психолога, якщо відчуваєте стрес. Іноді одна консультація психолога здатна змінити усе ваше життя на краще. Уникайте денного сну, щоб відчуття сонливості було максимальним увечері. Намагайтеся спати по 7-8 годин, так як здоровий сон сприяє збалансованому функціонуванню усього організму. Деякі рослини мають природні седативні властивості, які можуть допомогти вам розслабитися та краще заснути. Тому перед сном можна вживати трав'яний чай без цукру. Живіть по правилу літака. Маску одягти треба спочатку на себе. Якість життя залежить в першу чергу від дій, які ми робимо або не робимо по відношенню до себе. Любити себе – головна заповідь, яку не можна порушувати. Знайдіть підтримку у друзів та родини, адже близькі люди, як ніхто інший, бажають вам добра і досягнення ваших цілей.
Пам'ятайте, що зміна способу життя – це процес, який вимагає повторюваності та наполегливості. Має пройти деякий час, щоб нові звички стали вашою звичною рутиною. Тому будьте терплячі до себе і не здавайтеся, якщо у вас трапляються невдачі. І підбадьорюйте себе за кожен маленький успіх. Маленькими кроками легше дійти до цілі, аніж робити великі і обтяжуючі, які організм сприйматиме як щось недосяжне. Якщо ви почнете вже сьогодні, то через рік у відображенні дзеркала на вас дивитиметься нова ви, і вона буде вдячна вам за те, що ви дали їй цю можливість. Я сподіваюся, що ви скористаєтеся цими порадами, і вони допоможуть вам на вашому шляху до нового життя, сповненого гордістю за свої маленькі перемоги. Якщо вам сподобалася інформація і, можливо, ви вже на шляху створення своїх нових звичок, обов'язково діліться у коментарях. Я дуже радію зворотньому зв'язку. І пам'ятайте, ви можете це зробити. Повірте у себе.